Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про конкурентоспроможність, точніше про метод визначення конкурентоспроможності, такий як радар чи багатокутник конкурентоспроможності. Багатокутник конкурентоспроможності – це один із методів оцінити здатність продукту чи компанії конкурувати з аналогами та визначити своє місце серед інших учасників ринку. Тобто це один із графічних методів дослідження конкурентоспроможності. Ви можете побачити зараз цей радар конкурентоспроможності, звичайно, що він є умовний і розрахований для певних компаній. Ми зараз розглянемо методику розрахунку радару конкурентоспроможності і покажемо, як він працює. Для того, щоб намалювати радар конкурентоспроможності, нам потрібно пройти такі кроки. Найперший – вибрати критерії оцінки. Для кожного радару вони, звичайно, будуть різнитися між собою. В залежності від того, чи ви хочете провести, е, дослідити конкурентоспроможність вашої компанії чи продукти вашої компанії, критерії оцінки, звичайно, що можуть різнитися. Це можуть бути, наприклад, ціни, це може бути якість, це може бути впізнаваність вашого продукту чи компанії, це може бути популярність бренду і таке інше. Також потрібно мати на увазі, що деякі критерії вони можуть бути суб'єктивними, наприклад, такі як якість. Другий крок. Потрібно визначити основних конкурентів. Тут також потрібно підходити реально до визначення конкурентів. Тому що, наприклад, для трьохзіркового готелю, напевно, що конкурентом не буде п'ятизірковий готель. І так далі. Далі, що потрібно робити? Зібрати основну інформацію по критеріях оцінки, які ви обрали. Наприклад, дослідити ціни свої, дослідити якість продукту чи компанії і далі. В залежності від того, як ви будете збирати інформацію, вона також може різнитися. Інформацію ви можете відбирати у своїх працівників або можете ж відбирати у своїх клієнтів, гостей, споживачів, і також вона може різнитися в залежності від методу збору інформації. Далі потрібно таким же методом дослідити ваших конкурентів по тих ж самих критеріях оцінки. По цих критеріях оцінки ви виставляєте бали. Бали виставляються і малюється наступний радар конкурентоспроможності. Бали ви виставляєте зазвичай в десятибальній шкалі. Ця шкала дасть вам можливість показати найкращу картину конкурентоспроможності вашого продукту чи вашої компанії.
Чим і отак ви малюєте ваш радар конкурентоспроможності і радар конкурентоспроможності ваших конкурентів. Запам'ятайте, чим ширший, чим більший цей радар конкурентоспроможності, тим конкурентоспроможнішою є компанія чи продукт, який ви досліджуєте. Недоліками даного методу є те, що він, його складно або навіть неможливо застосовувати при економічному прогнозуванні і недоцільно застосовувати при недобросовісній конкуренції. Звичайно, це не є якийсь еталонний метод дослідження конкурентоспроможності, але, звичайно, якщо ви його проведете достовірно і ретельно, то якусь картину він вам та й покаже вашого конкурентоспроможності вашого продукту чи вашої компанії на ринку відповідно до інших компаній. Користуйтеся, нехай стане вам в нагоді.